Мамо, почитай, пожалуйста. Троє поросят. Були собі на світі троє поросят. Троє братів. Всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть ім'я в них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і нафнав. Все літо вони перекидалися в зеленій траві. Грілись на сонечку, ніжились у калюжах, та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре пропікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось нафнаф -наф своїм братам, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок. І зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотілося братись за роботу куди приємніше останніми літніми днями гуляти і стрибати по лузі, аніж рити землю і тягти каміння. Встигнемо до зими, ще далеко, ми ще погуляємо, сказав ніфніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі збудую дім, сказав нофнув і ліг у калюжу. І я так само додам ніфніф. -ніф. Ну, як хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав нафнаф, на вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але ніф, ні нуф-нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали і перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, казали вони, а завтра зранку візьмемось до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломину і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав Хоч півсвіту обійти, обійти, Краще хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до нофнуфа. Нуфнуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше з цією нудною нецікавою справою. Спочатку, так само як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно, хата буде міцніша й тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя і до вечора будинок був готовий. Нухнув, з гордістю обійшов його декілька разів навколо і заспівав. А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, Не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісень, як закущів вибіг Ніф-Ніф. Ну, ось і твій будиночок готовий, сказав Ніф-Ніф братові. Я ж казав, що ми самі впораємось із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до Нафнафа і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Нуф-Нуф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився Ніф-Ніф. і обидва брати, дуже задоволені тим, що їм же не треба ні про що турбуватися, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння. Намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатись від вітром, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засобом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф, нуф-нуф застали брата за роботою. Що ти будуєш? В один голос вигукнули здивовані, ніхнів та мухнув. Що це будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно відповів Нафнаф, -наф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? весело охрокнув ніхнів і підморгнув махнуфові. І обидва брати так розвеселилися. Що їх верещання та хрокання розляглися на весь лужок. А Нафнав, -наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, ми підніс пісенку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний, дім будуй кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він каже хижака? спитав ніф -ніф у нуфнуфа. Це я про вовка, відповів нафнаф -наф і поклав ще один камінь. Бач, як він боїться вовка, сказав ніфніф. -ніф. Він боїться, що його з'їдять, додав нуфнув. І брати ще дужче розвеселились. Які тут можуть бути вовки, сказав ніхніф. Ніяких вовків нема. Він просто боягуз, додав мухнув. -мух. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить дурень сирий вовк, сивий вовк, хижий вовк. Вони хотіли подражнити на Фнафа, але той. Навіть не оглянувся. Ходімо, нуфнуфи, сказав тоді Ніф-Ніф. нам тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали танцювали, а коли війшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк і поскакав до того місця, звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросяток. Ну, які тут можуть бути вовки, казав у цей час Ніф-Ніф, який вовків бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо, та ще й зв'яжемо, та ще й ногою, отак, отак, розхвастався ніфнів і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі і така зубата паща, що в ніфніфа і нухнуфа, по спинках перебіг дрож, і тонкі хвостики дрібно-дрібно затремтіли. Бідні поросятка не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схаменулись і зі страшним вереском кинулися навтіки. Ніколи ще їм не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари куряви, вони бігли кожен до свого будинку аж п'яти мигтіли. Ніфніф перше добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні. хрокнув ніфніп, я не відімкну. За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк, а то я так дмухну, що весь твій дім розладиться, але, ні, в нів, від страху, нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. І стріхи хати зліталися соломинки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув удруге. Коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк класнув зубами перед самим п'ятачком маленького поросяти, але ніфніф -ніф спритно вислизнув і кинувся утікати. За хвилину він був уже біля дверей нуфнуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-Ніф та Нуфнуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він так голосно, щоб його почули в хаті. Я не їстиму цих худорлявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? спитав ніфніфа брат. Він сказав, що не їстиме нас, ми худорляві. Це дуже добре, сказав Нофнух. І одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить дурень вовк, сивий вовк і вовк. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов у бік і причаївся. Йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросята зовсім заспокоїлись, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф, ніп та Нуф-нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони. І в них знову затрусилися хвостики. Це я, бідна, маленька овечка, тонким, чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити? спитав брата, добре ніф, -ніф. Овечку можна пустити, погодився Нуф-нуф. Овечка ж не вовк. Але коли поросятка відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері та щосили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув себе овечу шкуру і загарчав. Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться, і він почав дмухати. Дім трохи покосився, вов у друге, потім у третє, потім у четверте, з даху злітало листя, стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, він захитався. І розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом поросята кинулись тікати, від страху їм відбирало ноги. Кожна щитинка тремтіла, носи пересохли, брати бігли до будинку на ФНАФа. Вовк наздоганяв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив Ніфніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її і припустив чим душ. Вовк теж надав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть, але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчались, повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути. І налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його в межі очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі. А ніг ні, -ні та нухнув ледь живі підбігли тим часом до будинку на ФНАФа. Брат швидко впустив їх у дім. Підні поросята були так налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулися під ліжко і там причаїлися. Нафнаф -наф одразу догадався, що за ними гнався вовк, але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на циглик і голосно заспівав Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак. Не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали у двері. Хто стукає? Спокійно голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй без балачок. почувся грубий голос вовка. Ще чого і не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. Он як? Ну бережіться ж. Тепер я з'їм усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверей напнав, навіть не підвівшись із свого дзиглика. Він знав, що йому і братам нема чого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець. Не зрушився з місця. Вовк аж посинів від натуги. Будинок стояв, як фортеця, тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав од злості шкрябати пазурами стіни будинку і христи каміння, що з нього вони були складені. Але він тільки поламав собі кіхті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забиратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й проберусь у будинок, зрадів вовк. Він обережно зліз на дах і прислухався. В домі було тихо. Я все ж таки полосую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у димар. Але тільки він почав спускатися до подимарю, поросята почули шурхіт. А коли на кришку казана стала сипатись сажа, розумний Нафнаф -наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана. В якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав нафнаф -наф і підморгнув своїм братам. Ніфніфто нуфнув, вже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивились на свого розумного і хороброго брата. Поросята не довелось довго чекати. Чорний, як сажа трус вовк. Бебехнувся просто в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче з диким ревом ошпарений вовк вилетів у демар назад, на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся у ліс. А три брати. Три маленьких поросятка дивилися йому у слід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника, а потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч світу обійти, обійти, Кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі злий жак, злий жак, злий жак, не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік, і не вернеться по вік-же, повік-же, повік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом, от і все, що ми знаємо, про трьох маленьких поросят Ніх Нуф-Нуфа та нафнафа.